Тобто тут сиділа охорона Медведчука, значить, і бділа за порядком, так?
Так, так, це безпека їх.
Угу. Слухайте, ну як у нас на, на митницях. <laughs> Нормально. От так, що тут таке?
Е, ну, як ми бачимо, це опечатаний головний вхід слідчими, це головний вхід самої будівлі.
Ага.
І зараз ми піднімемося нагору, буде оцей славнозвісний автомат е, з водою.
<laughs>
Такі ми бачимо дзеркала, дзеркала.
Угу. Ну, такий пшонка style.
Ну, да. Корпоративний стиль.
<laughs> Це як умова, знаєте, обов'язкова умова.
Умо...
Ти не ти, якщо в тебе нема все, всього в хутрі і в золоті.
Так.
Е, окуляри не знімаю, бо мені <laughs> блищить оце. Це все.
Ну, правильно. Ось тут роги, все такі. Це головна, головна така у них зона світла.
А це ще з новорічних.